Також матерія не може бути нескінченною. Космологія вчить, що Всесвіт має край. Якби ви подорожували у просторі зі швидкістю 300 тисяч кілометрів на секунду протягом 100 мільярдів років, то зрештою ви прибули б до місця, за яким не існувало б матерії. Біблія називає це третім небом. Перше небо – це атмосфера навколо Землі. Друге небо – це космос. І третє небо – це місце поза Всесвітом, рай. Долетіти до нього нереально, але можна потрапити до раю за допомогою Ісуса Христа. Він – Бог, який прийшов із вічності на землю в тілі людини. Його тіло вбили, але Він духом зійшов до центру нашої планети, до пекла, забрав ключі пекла та смерті, ожив.